Друзі, мої вітання. Ми знаходимося в селі Тарасівка, це передмістя Києва. Хочу показати вам сьогодні дуже гарний одноповерховий будинок. Загальна площа цього будинку сто двадцять метрів квадратних, але давайте для початку покажу вам територію поряд з нашим будинком. Це гостьова парковка, яка належить до цього будинку. Також зверніть увагу на ось цей ідеально вистрижений газон і підсвітки дерев, які знаходяться вже навіть не на території цього будинку, а просто поряд. Закрита вулиця. Також сусідній ще один ідентичний будинок, він на етапі будівництва. Ну а ми сьогодні вам презентуємо саме ось цей будинок. До речі, до будинку підведено двадцять кіловат електроенергії. По вулиці йде газова труба середнього тиску, тому технічно, якщо є бажання і можливість, можна підключити газове опалення. Заходимо на територію, на нашу діляночку. Ну, одразу ми бачимо огорожу, автоматичні ворота і ось тут місце для парковки одного автомобіля. За бажанням є технічна можливість, і ми можемо додатково зробити навіс під ваш автомобіль. Також у нас ось тут з цієї сторони виведена зарядка під електромобіль. Також хочу показати, дивіться, яка гарна у нас фасадна підсвіточка. Також у нас є підсвітка ще тераси, зараз ми туди вийдемо. І ось тут ліворуч у нас є окремий вхід до нашої котельні. А ми проходимо до центрального входу в наш будиночок. Хочу показати також вам ще терасу. Загальна площа тераси двадцять п'ять метрів квадратних. Ось так вона виглядає. Бачите, ось тут уже встановлюється плитка, яку закупили. І ця плитка, вона входить у вартість цього будинку. Ось тут вона буде встановлена на нашій терасі. Ну і подивіться, яке гарне озеленення. Озеленення, автоматичний полив, ідеальний зелений газон. І ось це така огорожа з нашим сусідом. Тут висаджені такі деревцята класні, скайрокети. Вони ростуть приблизно сімдесят сантиметрів в рік, тобто за два з половиною-три роки вони будуть повністю закривати сусідню діляночку. Чотири сотки ділянка невелика, але подивіться, як все компактно, класно зроблено. Ось тут в цій частині знаходиться власна скважина. І подивіться також, яке гарне дерево у нас крупномір росте поряд з будиночком. Тепер проходимо всередину, покажу вам планування і які на сьогоднішній день ремонтні роботи вже виконані. Розпочнемо з дверей. Двері і вікна марки Рехау, класні, якісні металопластикові вікна. Проходимо всередину будинку.
Висота від стелі до підлоги два дев'яносто п'ять. На фініші, коли буде вже зроблена стеля, буде два вісімдесят п'ять. Основне приміщення – це кухня-вітальня. Ідеально рівні стіни, підготовлені під декоративну штукатурку. Також в будинку зроблено повністю проект на електрику. Дивіться, скільки у нас повністю всього розведено, багато різних сценаріїв, багато у нас розеточок, кабель-канал, це буде, до речі, телевізор. Ось тут передбачено диван, і в цій частині кімнати буде кухня. Велика кухня. Кухня буде знаходитись ось тут. Посередині знаходиться місце, передбачене під кухонний острів. І, власне кажучи, з кухні тут буде обідній стіл, і з кухні ви зможете вийти до власної тераси. Ось така тераса. Також, як ви бачите, у нас вже підготовлено місце під тіньові плінтуса. Це виглядає досить стильно, зараз це модно, тому в цьому будинку прийняли рішення також їх зробити. Ми проходимо далі. Три спальні кімнати. Розпочнемо з основної кімнати господарської. В цій кімнаті у нас ліворуч передбачено місце під ліжко. Можете вийти до власної діляночки. Ось тут буде телевізор. Ну і великий плюс, в цій кімнаті є свій окремий санвузол. Ліворуч буде встановлюватися умивальник, дзеркало, підсвітка, туалет. І ось тут ви бачите вже вмонтовано трап під душовий блок. Ми проходимо далі. У нас залишилося ще дві кімнати. Фактично це дитячі кімнати, вони невеликі за площею, в середньому десь одинадцять-дванадцять метрів загальна площа, але хочу звернути вашу увагу, подивіться на висоту дверей. два сорок у нас двері. Класні високі двері. Виглядає це також дуже стильно. Ну і недешево. Наступна кімната, вона ідентична за розмірами. Також подивіться, скільки світла. Сьогодні не така сонячна прям погода. Як ви бачите, небо затягнуто хмарами, але будинок у нас дуже світлий. Навіть в не саму сонячну погоду будинок максимально світлий. Опалюється будинок за рахунок електрокотла, тепла водяна підлога по всьому периметру. Але якщо ви маєте бажання, можете доставити газовий котел. Це центральний вхід. Ось тут буде вбудована шафа. Це одна з гардеробів в цьому будинку. Інші будуть знаходитися у кожній з кімнат. Ну і наостанок у нас залишився ще один санвузол. Це загальний санвузол. Це якщо, наприклад, до вас гості прийдуть, ну або там для дітей. Туалет. Ось тут передбачено місце під душовий блок.
Умивальник дзеркало. І далі у нас серце нашого будинку – це котельня. В котельні вже зроблено електричний щиток. Далі ось сюди виведена слаботочка. До будинку заведено інтернет, оптоволокно. Також звертаю вашу увагу на стелю. У нас монолітна стеля повністю по всьому будинку. А це значить, що за бажанням, ось тут в цій частині у нас сонячна сторона, ви можете встановити по периметру вашого даху сонячні панелі. Далі у нас іде котел. Це електричний котел, який нагріває воду, тепла підлога, яка відповідно обігріває весь будинок. Це бойлер на двісті літрів, який нагріває воду для душової. Так, це знаходиться у нас система а, опалення, яку ви можете, до речі, за рахунок Wi-Fi підключити до вашого телефону. Далі йде тепла підлога, ось тут гребіночки, кожна з яких, ось вони пронумеровані, ну, кожна з яких відповідає за певну зону, там кімнату або інше приміщення. Ну і окремий вихід. Ось такий, друзі, гарний будиночок. Ідеально пофарбовані білі стіни, підготовлені під декоративну штукатурку. Ну, а тепер саме цікаве, друзі, як і обіцяв, ціна такого будинку на сьогоднішній день сто вісімдесят п'ять тисяч доларів. Що входить в цю вартість? В цю вартість входить встановлення дверей, встановлення керамограніту по всьому будинку і також встановлення керамограніту плитки на ось цій терасі. Також вже в цю вартість входить озеленення, яке ви бачите на цьому відео, система опалення, яка встановлена в котельні, повністю все освітлення, електрика і сантехніка. Далі в процесі ремонтних робіт, якщо ми його не продамо до цього часу, вартість цього будинку буде збільшуватися пропорційно виконаних робіт. Якщо вас зацікавила пропозиція, підпишіться на наш YouTube канал. Також хочу при нагоді вам нагадати, що у нас є класний телеграм-канал, де ми зібрали найкращі пропозиції заміських будинків, будинків в Києві і в найближчому передмісті. Пишіть нам в Дірект. До речі, телефон, по якому ви можете зв'язатися, щоб приїхати на перегляд, ми також залишимо в описі до цього будинку. Ну і до зустрічі! Ваш будинок мрії вже чекає на вас.